Вирішив записати ще трошечки геймплею по цій грі, давно не грав. Е, і, на жаль, не записав те, як я пройшов оцей в цей сейво. Е, можливо, запишу заново, перепройду це все проходження, е, якщо буде цікаво. А поки хочу зробити такий челендж, погратися, побавитися ось тут. І куди я зможу дійти. Доходив я досить далеко, як для себе, бо... Але потім з'являється складність в тому, що там скоти з'являються вже з гарним, гарною броньою. І... Але це не, най... не одне з найгіршого, а погано те, що вони просто по двоє, по троє. І останнього разу мене просто три тіпа е, окружило і почало гемселити. Ну, я вважаю, що це, ну, таке собі явище. Я тут розмовляю, а ти мені заважаєш. Це е, взагалі-то не, неввічливо зовсім. У таким будь. І нехай подумає над своєю поведінкою. Мені здається, його замучила совість е, і біль в області е, черева, ну там не черева, грудь, грудь, грудини, мабуть так. Ого! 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 Ой, щось, хтось світло вимкнув, зачекай, та, та зачекай. Ну я розмовляв, ну йомай, оце мені з одного удару, дай та дай перепочить. Курва. Щось мені погано. Потемніло в очах. Оце. Це засадив. Ого. Він оклига до кінця чи ні? Ну, ніби, ніби відходить, але... Ого. Ой! Дядько, ви що? Взяв, злякав мене, ну для чого ж так? <gasps> Що? Це що було? Я... Ну, я вдарив просто ногою і наколовся сам. <laughs> Це рофл. А! Оце рофл. Так, челендж щось не зайшов. Спроба номер два. Ну, але, блед. <laughs> Це було сильно. Е, тепер буду знати, що буцяти треба збоку. Так, нормальної зброї мені на початку не дали. Я пам'ятаю цього козла з цими ключами. Він минулого разу мені так добряче всипав. А я теж просив тебе залишити мене в спокої. Ти ноль на масу. О, підсвічник. О, я пам'ятаю цю підлу штуку. Ні, ну це чи ти, чувак. Відчепись. Попробую з тим походити. Важкувато буде, здається, але поки, поки можна спробувати. Ні. Не так вже й важко. Ну, поїхали далі. Е, давай заспокоїмось. Подихаємо. Ось я тобі зайвих дірочок зроблю, щоб тобі легше дихалось. Е, мені здається, тебе там щось зі попереком щось хруснуло, віддай. М, До діалогу він не був готовий. Я побачив це по його очах. Хоча того тіпа з топором мені ж не давали цієї штуки раніше. Я думаю, я зможу її заколоти. Чуєте цю музику? Це знак наближаючоїся смерті. І вона на першому колі ходить з топором. Ну, давай заспокоїмось. Ну, чувак. Я тебе просив.
Я тебе чесно просив. Keep calm yourself. But you don't listen me, bitch. Ух. Зачекай. Ми можемо поговорити. І вирішити це все мирно. Блін, як кайфую від того, що я навчився тикати цими штуками. Тому що до певного моменту вони е, гарна зброя. Тримаєшся на відстані, всіх тицькаєш. Здається, у вас проблеми зі шлунком, пане. Ходили б ви до гастроентеролога. Там чи що. Так, запишемо. Пацієнт жаліється на біль в районі живота. О, давай, подивимось, в кого довший. Давай. В кого довший інструмент. Ти щось. В тебе довгий, але ти махаєш, типу, так собі. В тебе там е, шпинат застряг. Я намагався правити. Не підходь. Ну, не треба. Тобі мало? Тобі мало було? Я ж просив тебе. Ну, нормально просив. Тю. Топ, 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 топ. Е, дядько, ну що? Не тро... Ну. Та що були ваші свині? Та ну come on. О, старість, да не радість, в коліна болять. Ну, буває, що я можу сказати. Так, а ось зараз вже можуть бути проблеми з цією штукою, тому її краще було б змінити на щось більш підходяще. Тільки що це підходяще? Я не знаю. Поки мене тут не порізали.
Ого! Ну оце був баг, але не такий, як в попередній грі. От про що я казав, якого дідька їх двоє стало? Що ви зробили з цією грою? Ну come on. Це не чесно. Хлопаки. Я не встигаю. І взагалі, два на одного якось не таке. Ай! Мечикнув. Щось в багатьох пацієнтів біль в животі. Якась вірус ходить чи що. Ах, знову цей звук. Ух, да. А це найстрашніший з усіх, насправді. Зі своєю довгою штукою, і працювати він з нею вміє, як ви бачите. Але я також. Тебе злила гра раніше, ніж ти сам здався. Тому... А з його мечем я ніколи не ходив. Саме час. Хо-хо. Та якого дідька, в мене ж довший. О. А та штука насправді краща, що у нього. Ця палиця. Тому я б взяв її. Якби вона не попалася, я б її не трогав. Я б побігав з мечем, але оскільки в нас челендж, то наше завдання. Вау! Скільки тут всього. В першу чергу вижити. Тут якісь розбійники. Блять. Тут склейка треба. What the fuck? Так тупо просто мені засадили ту хріновину. Я в шоці.
Блін. Ні, не з травмою, ну ладно. Так і довіряй. Зараз по фасту треба дійти до того чела. У мене нема часу. А, я пам'ятаю, як я напоровся на таку хріновину. Так. Кажу ж, часу в мене нема, мені швидше треба. Де мої тапки? Я через тебе потеряв їх. Фак. Вони такі класні були там червоні. Чи то капелюх був? Може, то був капелюх, тим паче. Бігаю тут босяка. Де там щось збоку. М-м- Фак. Такого раніше не було. Блін, ну оця чотирна діч. Цей підсвічник довбаний. Це не чесно. Та годі, ти вже прийшов до тями, давай, погнали. Так, ну, я вже думав, що музика затихла. Став не з тої ноги, як то кажуть. Да, парень? Ну, відстань. Біла, давай. В білесенькій сорочечці поїдемо боротися з ворогами. Так, ну не надо. Що ти тут махаєш? От що воно тобі дало? А! Якого дідька? Що за привиди мене херачить вбік? Це штука небезпечна, ну come on. Не можна так з нею на людей кидатися.
М, Де наша наступна жертва? А вони обережні, коли я з цією штукою хожу. Можна стримувати. О, боїться, не підходить, я за що й кажу. Ай! Так нечесно. Ну що, як ти? Я так і думав. Мені також було неприємно. А, це було близько. А, від також коп'я я й помер був, да? Ну як воно, як воно, а? Тож би й воно. Я чую наближення. М-м-м. Майже. Треба, щоб він махнув. Я потім. Ага. Якого дідька. Ну і так можна. Хто сказав, що коп'єм треба тільки колоть. Можна й по головешці на тукать. Чувака з мечем я не впевнений, що я. Так, бл... другий раз просто на цьому ж моменті мене в спину хрін просто. Що це за приколи? Я в шоці просто. Щас би так знову по-тупому вмерти. Я чувака з мечем переміг, а когось дебіла з коп'єм там не переміг. Це обідно взагалі. Ось, другий раз. Вони зі спавном наробили. Жах просто. З усіх сторін атакують. Я розумію, що я... Нема ніде другого придурка.
У, як гарно, як чітко. Просто муа. Який момент. Ех, пане, пане, знову ми з вами зустрілися. І другий взмах. І провокуємо. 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 Не провокується. А. Але. <laughs> Piece of shit. Ну що я можу сказати? Челендж я провалив. М. Так тупо, так тупо. Ладно, будемо, можливо, робити проходження, тож до наступного разу.